Гніздо ластівки у сараї. Ластівки, щоб ви знали, не де попало гніздяться. Не можу я подивитися, що там є, не достану. Є різні прикмети, чому і де роблять гнізда ластівки. Якщо під будинком, це добра прикмета. Це щастя. А от як в сараї, як у мене оце, це фінансове благополуччя. Так що скоро я розбагатію. Взагалі-то вони вже багато років тут гніздяться, щось я не бачу благополуччя ніякого.